Притомна частина британського суспільства закликає не перетворювати право бути собою на політичний конфлікт. Це рішення викликало занепокоєння серед ЛГБТ-організацій, які вважають, що воно підриває інклюзивність у спорті. Тепер заклади, притулки, вбиральні, роздягальні, лікарняні палати тощо можуть на законних підставах не пускати трансгендерних жінок до жіночих приміщень. І навпаки, скільки б трансфоби не намагалися поширювати цей міф, у них немає доказів. Ось вам і нюанс тлумачення, який призвів до реальних наслідків і цілком логічної хвилі обурення. Поясню, що спочатку футбольна асоціація дозволяла трансгендерним жінкам, які пройшли чоловіче статеве дозрівання, грати в жіночих лігах, якщо рівень тестостерону у їхній крові був не вище певної установленої позначки протягом щонайменше 12 місяців. Однак після рішення Верховного суду Британії все змінилося. Трансгендерні жінки більше не зможуть грати в жіночому футболі в Англії. І ця політика буде впроваджена з 1 червня 2025 року.
Вітаю усіх у Великій Британії. Сьогодні ми прийняли історичне рішення. Тепер, якщо вам треба визначитися, хто ви, вам треба погодити це з Міністерством моралі. Британський суд постановив, що гендери існують лише за згодою держави. У нас є декілька базових гендерів: яблука і єдинороги. І це насправді дуже гарне рішення, тому що держава має знати, який в неї урожай яблук і скільки на території Великої Британії проживає єдинорогів.
Втім, як би там не було, британське рішення створює небезпечний прецедент. Тепер інші суди або законодавці можуть використати його, щоб звужувати права транслюдей в освіті, охороні здоров'я, працевлаштуванні тощо.